Вітаю вас на каналі Жахливі видумані історії. Одного холодного зимового вечора в підземному метро міста почали траплятися незрозумілі й страшні події. Робітники, які перевіряли колії, почали зникати безслідно. Історії про їх зникнення були пов'язані з загадковою істотою, що жила глибоко під землею. Сплітаючись серед заплутаних тунелів, підземний світ був сповнений страху та хвилювання. Кожна ніч ставала сповненою містики, а описи істоти ставали все жахливішими. Очевидці описували її як величезну, безтурботну тварину, покриту чорною чешуєю з великими кігтями та гострими кліщами. Її височезний крик проникав в усі куточки підземелля, залишаючи за собою лише жахливу тишу. Одного дня молодий робітник на ім'я Максим вирішив розслідувати ці загадкові зникнення. Він завзято досліджував колії та заглибився в найвіддаленіші й найглибші тунелі, вірячи, що зможе розкрити цю таємницю. Його пошуки привели до зовсім нових, непрохідних печер, де була наявна присутність знаряддя, що належали зниклим працівникам, та сліди незнайомої істоти. Пройшовши через сіру нору, Максим опинився в величезній печері, з якою було ще декілька ходів. Печера була освітлена променистим світлом, яке випромінювалося з загадкових кристалів. Та раптом він побачив страхітливу сущність, сповнену темряви та зловіщого очікування. «Хто ти?» – запитав Максим з трепетом у голосі. Але істота зберегла мовчання, а її червоні очі виглядали, як дві жахливі тьми. Звук топоту вирвався з темряви, і за мить істота вхопила Максима своїми величезними клишенями і підняла його у повітря. Максим відчув біль, який пронизував кожну клітину його тіла. Невідома істота здавила його тіло своєю клишеною так, що він відчув, як репнув захисний одяг, і гострі кігті зайшли йому під ребра. Хлинула кров. Це все.
Кінець пригодам, подумав Максим. В останню мить він зміг розгледіти слабку, майже непомітну бліду пляму на шиї істоти, схожу на прокол, і подумав, що в тунелях є ще щось. Загрозливий крик розривав печеру, але щось змусило істоту відпустити Максима. Чоловік впав на землю, ослаблений та кровоточивий, відчуваючи невпинну больову агонію. Він подумав, що ця істота, можливо, була сама жертвою чогось ще потужнішого та зловісного, і, відшвирнувши його, вона готується до двобою з чимось. Якщо вам подобається, то підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та тисніть на дзвіночок. Однак усередині його пульсувала животворна воля до виживання. Він підійнявся на ноги, ледь трясучись від слабості, і здивуванням став свідком боротьби, що розгорнулися перед його очима. «Я все-таки був правий», – подумав Максим. Незвідана істота, яка вискочила з іншого ходу великої печери, з криком та стрімкою атакою напала на монстра, яка вхопила раніше Максима. Ця нова сущність була ще більшою і потужнішою, ніж та, яка переслідувала робітників. Вона мала гострі, загнуті кігті, які здавалися безжалісною зброєю. Бійка між двома потворами розгорнулася в далекій глибині метро, і їхні крики лунали через кришталеві стелі, викликаючи ехо у тунелях. Максим злився з тінями, стараючись втекти від зіткнення істот, одночасно бажаючи спостерігати цей жахливий спектакль. Обидві сущності використовували свої великі кігті, опершись на стіни і підлогу, вони стрибали та перекочувалися, намагаючись не втратити одна одну з поля зору. Їх різкі рухи розбивали світло, створюючи таємничі тіні, що танцювали навколо них. І ось новий жахливий монстр наніс останній кровавий удар, пронизивши та піднявши на гострих кігтях свого противника догори. Максим помітив слабе місце на боку більшої істоти, де відкривалася рана, з якої виливалася зловісна чорна речовина. Це була її слабкість. Вчасно зорієнтувавшись, Максим зібрався з силами і вибіг на арену битви. Він ухопив залізну рейку, що лежала поруч, І розмахнувся, наносячи удар за ударом у слабке місце істоти. Розрив зріс, у ярості більша істота витягла крик болю, злетіла у повітря та впала на землю без признаків життя. Максим опустився на коліна, виснажений, але побачивши перемогу перед собою, він зрозумів, що в його знання про цю страхітливу боротьбу ніхто не повірить, але це не було важливим. Важливо, що він вижив. Його життя було змінене назавжди, бо він став свідком чогось, що ніхто ніколи не повинен був бачити. Підземний світ метро хоч і відновив свій спокій, але назавжди залишився причиною розповідей про зниклих робітників та загадкові битви. З часом загадка про істоту підземного метро стала забутою, а Максим ніколи не забув про ту страшну ніч, коли він зіткнувся з неймовірним. Він залишився з пам'яттю про свою сміливість і сили, які допомогли йому вижити у темряві та битві зі справжнім кошмаром, що жив у недрах підземного метро. І хоча історія була занесена в темряву забуття, він завжди пам'ятатиме той страх, який відчував, та загадкову пляму на шиї істоти, яка його атакувала. Сподобалася розповідь чи ні, ви можете написати в коментарях, підписавшись на канал, та також поставити лайк чи дизлайк під цим відео. Не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб бути сповіщеним про вихід нової розповіді. Миру та злагоди. Почуємося!